А, да.
Пенсіонер з Івано-Франківська.
О, бачите, тоді ми вас вітаємо на Київщині.
Здравствуйте.
Це Київ, Україна, 2013 рік. Це Євромайдан. І ми питаємо вас, чи потрібен Європа, чи потрібна Україні, чи потрібна євроінтеграція Україні?
Нам, я, мене звати Іван.
Так.
Я е, бувший ветеран Авганiстану е, з Івано-Франківська. Нам лише одна дорога в Європу. Нашим дітям, внукам, правнукам. Інакшої дороги нам не може бути. І ми всі за Європу. Нам туди дорога. За свободу України і за нашу націю. Щоб ми відстояли тут і добились свого, що ми хочемо.
Не ругайтесь.
Не, не звертайте уваги, не звертайте уваги.
Слава Україні!
Героям слава! Ще питання тоді, ще тоді питання.
Наші!
А хіба для цього потрібно якісь зміни зараз? От, е,
Потрібні зміни. Це правительство треба все знімати. Їм нема тут місця між нами.
тобто перевибори, так?
Перевибори стопроцентові.
Добре, добре, дякую вам, Іван.
І ви оголосіть ваші е, студії всі на цілу Україну, на цілий світ, щоб нас почули. А нам не треба не зйомок легітимних таких, щоб ми, е, щоб народ не бачив. Чесні робіть зйомки і передавайте на всю Україну, на цілий світ, щоб всі знали, за що ми тут стоїмо і ходимо.
Дякуємо вам, дякуємо.